Казка для малят "Зайченя шукає друзів". Ульріх Маске. Одного разу, прокинувшись вранці, маленьке зайченя на ім'я Стрип засумувало. Воно почувалося страшенно самотнім, бо згадало, що в нього немає друзів. Щоб зарадити цьому, зайченя вирушило до лісу на пошуки. Спочатку Стрип побіг до озера і, побачивши неподалік від берега рибку, гукнув її щосили. "Привіт, рибко! Хочеш зі мною дружити?" Але у відповідь він почув лише дзвінке бульк. Рибка зникла у водному плесі. Тоді зайченя побігло до лісу, прямісінько до мудрої сови, і запропонував їй свою дружбу. Але у відповідь Стрип почув лише сердите у у. Сова зазвичай спала вдень і не хотіла розмовляти з якимось зайченям. Блукаючи далі лісом, зайченя натрапила на дятла. "Дятле, дятле, чи не станеш ти моїм другом?" – пробелькотів Стрип. Але дятел навіть не почув його. Він зосереджено стукав по дереву своїм дзьобом. Тоді Стрип звернувся до квітів, що на галявині. "Любі квіточки, я б дуже хотів із вами дружити." Але квіти лише нижче опустили свої духмяні голівки. Вони зовсім не вміли говорити. Нічого не поробиш, зайченя пішло далі і незабаром зустріло жирафу. "Привіт, жирафо! Чи не хотіла б ти стати моєю подругою?" – одразу запропонував Стрип. Але жирафа, як завжди, літала у хмарах і навіть не побачила зайченя. Зайченя було засмутилося та раптом помітив пригарного метелика і з надією запитав: "Метелику, ти б хотів зі мною дружити?" Але безтурботний метелик лише розсміявся у відповідь і спурхнув із квітки. Стрип плюхнувся у траву і побачив неподалік себе равлика. "Равлику, а ти хочеш бути моїм другом?" – прошепотів з надією зайченя. Але наляканий равлик миттю шмигнув до свого будиночка. Стрип лише зітхнув, підвівся і побрів собі далі.
Наразі дорогу Стрибові перебігла грайлива білочка. Він заходився гукати до неї. Аго, білочко, хочеш стати моєю подругою? Так, тільки но спочатку дожени мене. Білка стрілою злетіла на верхівку найвищого дерева. Бідолашний Стриб не міг видертись так високо. У розпачі Стриб побіг до своєї таємної схованки, де нещодавно прикопав причудову морквину. Може, хоч вона погодиться приятелювати з ним. Але соковита морква виглядала так апетитно, що бідолага не помітив, як схрумкав її. Тим часом вже геть стемніло, на небі з'явився красень місяць. Зайченя, високо задерши голову, спитала в нього, чи не хоче він стати йому другом. У відповідь місяць байдуже мовчав, заливаючи землю своїм холодним світлом. А ось одного вечора, коли зайченя, як і завжди, дивилася у віконце і виглядала місяць, до його нірки постукала мишеня. Привіт, Стрибе, будеш моїм другом? Обіцяю, зі мною ти не занудьгуєш. Від радощів Стриб підстрибнув аж до стелі. Як йому було не радіти? Адже в нього тепер є справжнісінький друг. А хіба можна сумувати, коли в тебе є друзі?